В Україні чекають відразу три нові штами грипу, усі родом з Азії, тож медики Прикарпаття наполягають на обов'язковій вакцинації. Симптоми класичні, дають ускладнення на серце та легені. В першу чергу щепитися потрібно основній групі ризику – дітям, вагітним, медикам, літнім людям та з хронічними захворюваннями. Нині вакцина проти грипу вже є в аптеках міста. Однак, наголошують інфекціоністи, купувати ліки необхідно лише після медогляду та за приписом лікаря.
З цим рецептом людина йде до аптеки, отримує вакцину спеціальним термоелементом або і обов'язково ми говоримо про те, ми написали це в листі нашому спільному з управлінням охорони здоров'я з чеком, де в чеку вказана година продажу, тому що з моменту продажу до моменту отримання щеплення повинен пройти короткий термін часу. В межах через те, що не у всіх аптеках є, не завжди людина зможе, якісь є внутрішні перешкоди, тобто до 2 годин від моменту продажі вакцини повинна людина отримати це щеплення.
Минулорічний ажіотаж змусив медиків зробити запас ліків. Тож нині усі медзаклади забезпечені необхідними засобами боротьби з грипом.
У нас є відповідні запаси, тобто є відповідний, ми його так називаємо, недоторканий запас в кожному лікувальному закладі, в кожній центральній районній лікарні, у нас на обласному аптечному складі. І тому він поповнюється постійно, тобто використовується, слідкується чітко за термінами гідності всіх препаратів і засобів, які там є, і вони постійно оновлюються. Тому тут проблем ніяких бути не може.
Сезонна епідемія, констатують санепідеміологи, вже на порозі. Цьогоріч, прогнозують лікарі, грипом перехворіє 30% населення.